Яке насіння, таке й коріння, нагадують продавці і закликають хмельничан купувати лише якісний посадковий матеріал.
Оце персик, два різні сорти. Хочеться, щоб мати свої, не купляти, не їхати. Криму вже немає у нас, щоб їхати за персиком. Ми будемо свої вирощувати.
За саджанця винограду просили в середньому 25 гривень. Культура невибаглива до ґрунту, але теплолюбива.
Росте на любих ґрунтах, крім мочарів. От, так що в нашій місцевості виноград – це перспективна культура, а ще в зв'язку з глобальним потеплінням, так сказати, то вже дуже багато займаються вирощуванням цієї культури людей.
Покупці приглядаються за насінням картоплі. Кажуть, ранню бульбу будуть садити вже цього тижня.
Зараз, допустимо, люди садять. Земля холодна, вона все рівно буде чекати своєї пори, щоб почала зав'язуватися і давала урожай. Навіть так руку на землю поставити, і рука терпне, що вона земля холодна, то як вона може, ця картопля, любе насіння розвиватися?
Саме час саджати полуницю. Залежно від сорту, за неї просили від гривні до 5.
Якщо є в кого попіл хорошо древесний, кинути трошки в ямочку і посадити клубніку, поляти. І вона вам прийметься і буде давати хороші врожаї.
Яблуні, сливи та інші кісточкові обійдуться дорожче.
В середньому ціна десь 20-25 гривень.
Це на що? На яблука, на сливи, на що?
Ну, в принципі, на все.
Наши місцеві, що вони нашого клімату, морозоустойчивые, не боятся мороза. Наверняка, що будуть.
Посадити дерево – це лише півсправи, важливо правильно доглядати за ним.
У нас на Україні приміняється мінімум 6-8 оприскувань. То, що на квітень два оприскування, на травень два оприскування, на червень два оприскування. І все. Все, що можна зробити. Польща прискає 20 разів, але яблука, то вже, то не яблука, то вже слюда.
Наступну ярмарку на Прибузькій планують провести ближче до Пасхи.
Яка буде, ну, більш насичена продукцією, тою, яка необхідна до цього свята. От, звичайно, відпаде потреба тоді вже в насінні, в саджанцях. От, але та продукція, яка необхідна буде, мається на виду напрямку харчових продуктів, організована буде більш широко, більш масово.
Юрій Курочка, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.